Втретє по Сарнах окупанти обстріляли райцентр на півночі Рівненської області. Стріляли із території Білорусі із бомбардувальних літаків Ту двадцять два. Чотири ракети влучили у військовий об'єкт. Вибуховою хвилею пошкодило й цивільну інфраструктуру. Найбільше дісталося Сарненській центральній районній лікарні.
Я не чергувала, чергували дівчата. Вони вже бігли в бомбосховище і почули взрыв, і окно вилетіло, тут стекла було повно.
За підрахунками працівників, у райлікарні повилітало понад вісімдесят шибок, усі із старих віконних рам. Наразі вікна просто затягнуть плівкою, а найближчим часом замінять на пластикові. Із працівників лікарні та пацієнтів ніхто не постраждав. Дісталося і житловому сектору. Пані Марія живе найближче до місця ракетних ударів. Після оголошення повітряної тривоги жінка відразу побігла у сховище. Не добігла зовсім трішки.
Я стала на, на цю ступеньку, і мене хвилею, мабуть, знесло, і я там покотилася по тих східцях. На коліні, на плечі, ноги. Ну, не буду показувати, <laughs> піднімати, бо...
В лікарню не звертались?
Ні. Синка говорив, щоб завести. Головою вдарилася, але нічого, все нормально.
Будинку пані Марії дісталося найбільше. Ударною хвилею позривало шифер, повибивало вікна, вагонку збирали по усьому городі.
Ворота в, в гараж вставив на місці, бо їх трохи так аж вигнуло, то я їх он пластик поснімали.
Досочку познімав, позвожував.
Позбира- Позбирали на огороді, бо я її не садив ту вагонку, а вона, оказується, повиростала.
Відновлювати будинок допомагають працівники комунальної установи міста. Працюють тут уже вдруге. Помешкання пані Марії було в епіцентрі ударної хвилі також під час першого обстрілу військового об'єкту у Сарнах ще у березні. Загалом у Сарнах після ракетного удару пошкоджено понад тридцять житлових будинків.
Наше комунальне підприємство здійснює заміну даху. Це будинок наразі найбільше постраждав. Е, ну, решта пошкоджень поки що фіксується. Це за кошти резервного фонду міського бюджету.
Наразі це наймасовіший ракетний удар по Сарнах. У місто на півночі області прилітало тричі. Дві ракети у березні по військовому об'єкту, два попадання у червні по мийці та С Т О, де загинуло четверо людей, і ще раз двадцять восьмого серпня чотири ракетні удари по військовому об'єкту.
Паніка певна була, люди в цей час, на жаль, не всі під час оголошення повітряної тривоги слідували в укриття, але зрозуміло, що після перших вибухів масово почали переміщуватись в ці укриття.
З початку повномасштабного вторгнення окупанти дванадцять разів стріляли по Рівненщині, здебільшого із території Білорусі. Після останнього авіаудару ніхто не постраждав ні серед військових, ні серед цивільних. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.